Шановні голова, члени екзаменаційної комісії та присутні. Вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему «Розробка системи для гаражного кооперативу», науковий керівник, доцентка кафедри Малєєва Юлія Анатоліївна. Гаражний кооператив є об'єктом дослідження даної роботи з метою подальшої автоматизації основних бізнес-процесів. Це рішення дозволить підвищити ефективність роботи шляхом автоматизації ключових процесів, таких як зберігання інформації про всі гаражі, реєстрація членів кооперативу, облік членських внесків, створення звітів про власників гаражів тощо. У гаражному кооперативі зазвичай призначено голову, який веде облік членів кооперативу, сплату членських внесків. Голова кооперативу стежить за своєчасною оплатою внесків і за наявності боргу повідомляє членів кооперативу та може надати інформацію про власників зазначеного гаража, а також про сплату внесків про гаражу за весь період. Рішення, що розробляється, спрощує роботу, підвищує ефективність і надає комплексні інструменти для управління різними аспектами гаражного бізнесу. Тому актуальним є підвищення автоматизації ключових процесів гаражного кооперативу. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Об'єктом дослідження є бізнес-процеси гаражного кооперативу, а предметом дослідження є методи та засоби автоматизації ключових бізнес-процесів гаражного кооперативу. Гаражний кооператив є неприбутковою організацією згідно Податкового кодексу України та здійснює як комерційну, так і некомерційну діяльність. Комерційна діяльність заснована на наданні додаткових послуг членам кооперативу. Члени комісії мають право прийняти рішення, пов'язане з діяльністю кооперативу. Гаражний кооператив займається організаційними питаннями, пов'язаними з управлінням будівництвом, подальшим оформленням власності та утриманням гаражних приміщень. Реєструє нових учасників кооперативу, зберігає та аналізує всі дані, пов'язані з діяльністю. Бізнес-процеси гаражного кооперативу організовані за рахунок надання додаткових послуг щодо утримання та обслуговування гаражного господарства. Ми використали стандарт об'єктного функціонального проєктування інформаційних систем ай ді еф нуль для аналізу роботи гаражного кооперативу. Розглянуті на слайді діаграми дозволяють зробити однозначні висновки про структуру діяльності гаражного кооперативу, а також про ступінь та недостатність існуючих процесів автоматизації, де в більшості використовуються лише офісні програми.
Ми подивилися, яке існуюче програмне забезпечення можна використовувати для автоматизації бізнес-процесів гаражного кооперативу. Звісно, для цього можуть підійти якісь універсальні системи автоматизації або сі ар ем-системи, адаптовані та спец... для спеціалізованих рішень дуже мало. На слайді представлений один із знайдених інструментів. Враховуючи відсутність відносно недорогих рішень із спеціалізованим функціоналом для гаражного кооперативу, в цій роботі пропонується розробити для його потреб власну інформаційну систему у вигляді веб-застосунку. Насамперед, систему необхідно зробити розрахованою на багато користувачів з різними режимами роботи, що реалізує функціонал інтерактивної взаємодії членів управління гаражного кооперативу і власників гаражів. Система повинна, окрім основного функціоналу, нести в собі інформаційну складову. Так, наприклад, користувачі системи могли б отримувати інформацію про новини та інформацію про проведені голосування. Тож, першим етапом проєктування ми визначились із функціональними можливостями системи, скориставшись діаграмою варіантів використання ю ем ель. У проєктованій системі задіяні такі дійові особи, тобто актори, неавторизований користувач, адміністратор, член кооперативу. Основний функціонал буде відрізнятися відповідно ролі. Тож для менеджерів кооперативу це обробка інформації, пов'язана з діяльністю гаражного кооперативу, врахування платежів та заборгованостей, облік існуючих та додавання нових членів кооперативу, проведення онлайн-голосувань за участю членів кооперативу, облік існуючих та додавання нових об'єктів у гаражному фонді кооперативу. Далі ми розробили діаграму класів, що дозволило описати структуру системи з точки зору об'єктів цієї системи, а також позначити атрибути та методи, пов'язані з аналізованими класами. Ми сформували такі об'єкти, тобто гаражі, члени кооперативу, платежі, голосування, замовлення на додаткові послуги, лічильники, повідомлення, новини. Це, це все надало наблизитись до розробки бази даних. На цьому слайді представлені основні таблиці розробленої бази даних у застосунку. Це дев'ятнадцять таблиць, з них сім – це допоміжні класифікатори. Призначення цих таблиць показано на слайді. Стек вибраних мов програмування та розмітки виглядає так. Фронтенд використовує технології ейч ті ем ель, сі ес ес, JavaScript. Для бекенда були обрані пі ейч пі, MySQL. Особливості програмної реалізації застосунку наведено в записці. Розглянемо режим роботи застосунку. Головна сторінка веб-застосунку системи представлена на цьому слайді. На головній сторінці розміщується меню верхньої частини з логотипом та навігацією по сторінках. Нижче представлена контентна частина з активними голосуваннями, новинами, та інформацію про тарифи. Блок голосування на головній сторінці динамічний і формується з бази даних за результатами поточних голосувань, після чого обробляється функціями і виводиться в готовому вигляді. Також динамічним є блоки з останніми новинами, що також оновлюються з бази даних. Сторінка послуги, що також пов'язана, показана на слайді, інформує відвідувача про надання додаткових комерційних послуг, що надаються кооперативам. Дані послуги динамічно підвантажуються з бази даних MySQL та виводяться на сторінку у вигляді таблиці. Послуги надаються членам кооперативу або іншим за визначеними вимогами за запитом, для чого слід відправити форму натисканням кнопки «Відправити замовлення». У разі успішної авторизації в ролі члена кооперативу він потрапляє до особистого кабінету. В особистому кабінеті доступна навігація по індивідуальних сторінках, можливості проголосувати за наявності поточних голосувань, можливість занести до системи показання лічильників та сплатити встановлені рахунки. На сторінці присутні блоки з показанням лічильників та поточними платежами. Інформація про гараж, що знаходиться у власності, представлена на окремій сторінці. У разі наявності активних голосувань у системи, члену кооперативу надається можливість проголосувати за те чи інше рішення. На поточний момент ми реалізували платежі як поповнення балансу віртуального рахунку члену кооперативу в системі. В подальшому плануємо підключити платіжну систему. У разі успішної авторизації з ролі менеджера буде відкрито сторінку адмінпанелі. Тут представлений дашборд, де можна побачити інформери за гаражами, членами кооперативу, поточні платежі, замовлення. Також тут відображаються результати активних голосувань, де менеджер відповідно може завершити його, натиснувши відповідну кнопку. У розділі «Гаражі» представлений список всіх гаражів кооперативу та є можливість додати новий, відредагувати або видалити об'єкт. У розділі «Члени кооперативу» представлений список усіх членів кооперативу та є можливість додати нового. Однак можливість додати нового члена кооперативу існує лише за наявності гаражів без власника. У разі відсутності вільних гаражів форма додавання буде недоступною. У розділі «Новини» представлений список усіх новин на сайті, також можна додати новину або її видалити. У розділі «Голосування» представлено форму для додавання нового голосування до системи, в якій зможуть брати участь всі авторизовані члени кооперативу. Так само у розділі «Платежі» наведено список всіх платежів, зроблених у системі. В розділі «Звіти» планується реалізувати формування звітів для керівництва гаражного кооперативу. Таким чином, у результаті виконання дипломної роботи розроблений веб-застосунок системи для гаражного кооперативу, що дозволяє автоматизувати ключові процеси, такі як зберігання інформації про всі гаражі, реєстрація членів кооперативу, облік членських внесків, організація, організація голосувань тощо. Дякую за увагу.